Подъехали к нашей позиции, перевернутая машина стояла. Я открываю только дверь, беру автомат, делаю шаг, и меня сразу дрон камикадзе ударяет в грудь. Я стою, я его прижал, получается, он мне разрывает пальцы.
Угу.
Вот это щелепу, я стою. Мы забегаем в блиндаж, я достаю с аптечки пилпак, закидываю, а он у меня просто на рту висит и падает, потому что у меня челюсти не было, у меня вся она раскурочена была.
Всім привіт!
Привіт.
Ми хочемо сьогодні вас познайомити дуже цікавою історією нашого військового Валерія. З нами також його син Міша. Валерій, по-перше, велике вам подяка за вашу роботу, яку ви зробили. Ми дуже вам вдячні і хотіли би вам віддячити з нашої сторони якомога правильніше, якомога швидше, для того, щоб ви максимально швидко реабілітувалися і повернулися до своєї прекрасної сім'ї.
Дякую вам.
Розкажіть, будь ласка, за себе, з якого року ви воюєте, що ви взагалі бачили, якщо це можливо розказати, через що пройшли і зараз що вам потрібно для реабілітації?
Ну, воюю я с октября 22 года, пытался следом попасть, но у нас дуже багато було добровольців, не брали в армию, пошел в военкомат, говорю, берите куда-то, попал в 111-ю бригаду, Луганское ТРО, сразу же попал в пехоту, был полгода в пехоте, были в Серебрянском лесу, Торская, Кременная, под Лиманом. После этого отучился на зенитчика, зенитной установки ЗУ-23, был ППОшником, работали по шахедам, ну, в Донецке работали по Орланам, Суперкамам, вот. И после этого отучились на оператора БПЛА, что ранение получил в ходе того, что должны были закрепиться на новой позиции. Ждали непогоду, заехали на Хаммере. И получилась такая ситуация, что непогода прошла, снег, снег, <laughs> дождь, все прошло, и нас сопроводил вражеский разведывательный дрон «Мавик».
Угу. Угу.
По приезду на позицию, выходив с машины, дрон «Камикадзе» с кумулятивным снарядом ударил в грудь. Ну, реактивная струя ударила в ноги, остальной взрыв пришелся на обличчя. Ну, лишил костей, получается, в обличчя. Пройшла сейчас операція, чому погано розмовляю, тому що тут пластини стоять.
Угу.
Фонд от, лікарі для героїв допоміг, зібрали кошти і зробили пластини. Вот здесь була трещина, ну, в щелепі, ну, відірвані пальці, ну, фаланги пришиті.
Угу.
Лікарі допомогли. Считаю, что, ну, нужно было идти в армию. Я хотел, чтобы наши и мой ребенок уже не воевали.
Угу. Угу. Щоб діти цього не бачили, щоб ще швидше закінчилось. Міша, скажи, будь ласка, в якому ти класі?
Четвертому.
А як тебе тато пішов добровольцем, він захищав тебе, маму, всю родину? Які в тебе враження були, емоції після того, як ти почув, що тато пішов воювати? Чи ти переживав за нього? Як ви з мамою проходили такий цей етап? Чи ти підтримував маму, мама тебе підтримувала, як взагалі?
Ну, неожиданно, когда папа пошел на войну.
Угу.
И я думала, не пойдет на войну.
Угу.
Слишком опасно.
Угу.
Мы из Харькова переехали в Киев, потом немножко пожили в Польшу, потом в Словакию. И там прожили полгода, а потом переехали в Киев тут.
Угу.
Папа все еще воевал.
Угу.
И теперь он в больнице.
Що зараз на даному етапі необхідно для вас для швидшої реабілітації? Тобто вже перший етап зробили, операцію зробили. Що надалі? Які у вас плани?
Ну, надалі ще багато операцій на щелепу, тому що відсутні кості, як кажуть лікарі, потрібна буде пересадка з бедра, кістей сюди.
Угу.
Наращення зараз ноги заживають, ожоги.
Угу.
Ну и реабилитация руки, потому что на данный момент ліва рука, ну, це чужа рука. Так от.
Угу.
Вот. Ну, час потрібен.
Ви її не відчуваєте, да, типу, ліву руку?
Она в огне всегда.
Ця історія продовжується, і зараз ми в кав'ярні у нашого колега, мого побратима по футболу. Аліш, як тебе взагалі настрій? Що ми сьогодні зберемо всю суму для Валерія?
Та класний настрій. Сподіваюсь, що зберемо.
Супер.
Вже вон є люди, досить це розмовляти, треба йти працювати.
Да. Ми зараз покажемо, як наша команда працює. Ми не тільки на фолі бігаємо, а ще в кав'ярні можемо попрацювати. Пішли з нами.
З нами волонтер Оля, і вона є кейс-менеджером фонду, благодійного фонду «Лікарі для героїв». І саме Оля являється прямим волонтером і, скажімо так, звеном між нами та Валерієм. Оль, скажіть, будь ласка, як ви взагалі натрапили на Валерія та сім'ю, що ви можете зараз сказати, і що потрібно, і на якому зараз це все етапі?
Валерій – це один із героїв, улюбленець наших, один з героїв нашого благодійного фонду, нашого проєкту, який займається супроводом військових з щелепно-лицевими травмами.
Угу.
Ось, Валерію вже провели операцію і реконструювали щелепу з індивідуалізованими імплантами, які виготовляються в біоінженерній лабораторії.
Угу.
Ось, це один із етапів відновлення взагалі його функції обличчя.
Угу.
Тобто для того, щоб Валерій, повернувся до нормального життя, міг їсти, на нього ще чекає багато операцій. Оця перша успішно пройшла, він зараз на етапі відновлення.
Угу.
Ось, але, на жаль, держава поки що не покриває вироби, саме фінансування саме медичних виробів, і тому ми об'єдналися небайдужими людьми, щоб допомагати в цьому, щоб хлопці отримували належну допомогу і реконструкцію втрачених фрагментів обличчя.
Угу. Угу. Да. Оля нас звела, Оля познайомила, і це прекрасний, скажімо, прекрасна така історія, де люди об'єднуються в спільну справу. Фонди, футболісти, актори чи там меценати, вони об'єднуються в одну ціль, яка показує і допомагає, що ми тут, люди, повинні допомагати нашим військовим. Дякую, Оль, вам за підтримку, за допомогу, і дуже сподіваюся, що найближчим часом ця історія буде мати дуже гарне, позитивне завершення.
Так, Серега, третя година, це не діло, ну класно, але треба більше.
Угу. Угу. Треба побільше.
Да.
У мене є ідея. У мене ідея. Опа! Ось все. Готовий? Пошли.
Давай. Друже, чекай! Ми збираємо на реабілітацію бійця. Не хочеш завітати до нашої кав'ярні та задонатити?
У нас сьогодні благодійна місія, кава за донат.
Клас. Хочу. А куди це?
Приходь, ось кав'ярня, приходь.
А ось, кава та лав.
Кава та лав.
Завітай до нас, пішли, ми тебе проведемо.
Ну?
О, диви, працює!
Да, так що бери Глеба, йди ще раз.
Все, йдемо, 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 йдемо.
Глеб, по містам ідемо. У нас щойно відбулося щось таке, просто в мене вкладається в голові. Ми придумали такий інтерактив для людей, які їздять, і чоловік щойно на машині зупинився, і дивіться, що він нам задонатив. Просто це $500, він попросився бути не ставатись анонімним, типа, но я просто коли він достав ці купюри, це реально люди такі є. Просто зупинився, спитав, на що хлопці збираємо? Кажу, для військового, і він нам дав. Все. У мене немає слів, Паша!
Місія майже досягнута.
Ми працюємо, ми працюємо сюди. І хочеться додати ще до цього всього, багато машин їде, і люди реально реагують на потреби.
Тип, на курі, ти знаєш, такі люди.
Чоловік зупинився, ми попросили, ми показали, і він задонатив без всяких зайвих запитань.
Прошу, хлопці, тримайте. Зараз попробую. <laughs> Нормально, смачно вийшло. Приємного. Коротше, я не знаю, як це працює, але це працює. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це туди само. Коротше, ми закрили збір.
Це капець! Всім привіт! Ми знову з Валерієм та Мішаня. Мішаня, привіт! Ця історія, ви бачили, чим вона у нас продовжувалася від самого початку. І ми тут Валерію вже передали ті 60 тисяч, які ми з вами збирали на реабілітацію і передали для Валерія та сім'ї в подальшому використанні. Всім велике дякую, хто доєднувався. Валерій, як ви зараз взагалі, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе гаразд. Хочу подякувати благодійному фонду «Лікарі героям», які зробили мені ці імпланти. Хочу поблагодарити LOKO Team Group,
Медіа Тім, да. Все нормально, да.
Media Team, да, за те, що теж допомогли зі збіром. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятайте, що таких випадків, як з Валерієм, багато. Військові потребують нашої допомоги, нашої уваги. Тому, будь ласка, не забувайте доєднуватись. Наша головна ціль як цивільних – підтримувати наших військових, бо вони там роблять дуже важку роботу. Дякую всім і, Валерій, ми ще з вами побачимося.
Дякую вам.
До зустрічі!